Мужчини, у нас сьогодні крайній день. Сьогодні закріпляємо те, що ми все ці дві неділі робили. Як показала практика вчора по, по, по вчорашній стрільбі, наводчики не можуть вести себе в башні. Потому зараз сідає механ, зараз сідає наводчик. Вцепили браунінг. Значить, пробуємо їзду в ходу з браунінгом, щоб ви вміли держати равновесие, баланс. В даний час займаємось підготовкою новоприбулих механіків-водіїв, щоб якомога більше їм передати бойового знання, бойового опиту, тому що робота у нас нелегка, різні ситуації, і штурми, евакуація, подвоз. Вони повинні вміти їздити різними видами їзди, і ночі, і по темплексам, і ночник, і без ноч- без ночника. Е, Дуже повинні гарно орієнтуватися в місцевості. Навчаємося ми на бронемашині М сто тринадцять американського типу.
Бути водієм дуже велика відповідальність. Саме важке — це як коли собираєш поранених, коли чуєш їх, як вони кричать, чи довозиш їх, буває, що не довозиш, бо дуже важкі травми получають.
Після навчання е, хотів попасти до морської піхоти. А коли приїхав представник від нашої тридцять шостої бригади, мені про- запропонували вибрати, куди я хочу. Я кажу, хочу десь на машинах ганять, можна навіть крутити, але краще ганять. Запропонували механік водій. У нас усі інструктора бойові, вони свій максимально досвід передають нам, ми його максимально стараємося впітати, так сказати, і видавати його на практиці.